Для тих, хто цікавиться сучасною українською культурою. В Івано-Франківську стартував фестиваль-воркшоп «Прописи». Це закрита професійна програма, націлена на поділ досвіду авторитетних письменників та допомоги молодим авторам у розвитку власних творчих ідей.
Він в собі поєднує два формати. По-перше, власне, фестивальний формат, тобто публічну програму, яка включає зустрічі з письменниками, літературні події, музичні події. Вона відкрита для публіки, ми всіх запрошуємо, містян і гостей Івано-Франківська. Але це також воркшоп, тобто частиною програми є такі вузькоспеціалізовані <clears throat> заняття, майстер-класи, лекції для молодих письменників, початківців, які хочуть війти в літературу, отримати якісь літературні скіли, знайти себе в літературному процесі і створити певну літературну спільноту.
Цього року ми робимо акцент на те, як письменнику взагалі проживати досвід під час війни, як говорити про це, як фіксувати нашу воєнну реальність і як використовувати слово як інструмент. Тобто ми будемо робити акцент і на репортажному письмі. Наприклад, у нас буде Мирослав Лаюк, який проведе окрему лекцію на цю тему. У нас буде Олександр Михед теж, який розкаже про це детальніше. Тобто це особливість така цьогорічної програми.
Участь у фестивалі безкоштовна. Професійне журі обрало 15 кандидатів. Вони представляють різні регіони України. За задумом організаторів, фестиваль покликаний формувати перспективу української писемності.
Мені здається, що вони для себе вже, тобто ті люди, які потрапили сюди, вони пройшли відбір, тобто вони для себе свідомо визначили, що вони обрали цей шлях письменника і хочуть розвиватися в цьому напрямку, і нам важливо саме на цьому фестивалі дати їм цю підтримку, тобто створити спільноту, яка не тільки вчить, дає якісь прикладні навички, а й створює середовище таку професійної підтримки. Тобто, безумовно, це люди, які вмотивовані, які якраз на шляху свого професійного розвитку. Тобто, і це дуже важливо зараз, і тому їм потрапити на старті <laughs> на такий фестиваль.
Чимало учасників воркшопу вже знайомі із творчістю і мають відповідний професійний досвід. Відтак претендують на успішний дебют у прописах.
Я закінчила магістратуру, літературознавство, і це вже 4, здається, роки тому, чи 5, тому для мене це шанс знову бути студентом і навчитися чогось нового, того, чого я, можливо, не довчилася, або поглянути новим поглядом на те, що я колись вчила.
Триватимуть прописи упродовж цього тижня. Його кульмінацією стане презентація альманаху, який складатиметься із письмових текстів учасників творчого фестивалю. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.